Ворог завдав чергового ракетного терористичного, підкреслюю, удару по обласному центру, по Дніпру. За попередньою інформацією, ворог випустив по нашому місту дві балістичні ракети типу «Іскандер». Одна з них влучила у житлову багатоповерхівку. Відомо наразі про дев'ятьох постраждалих, їх життю нічого не загрожує. Також саме аварійно-рятувальні роботи, вони, як ви бачите, ще тривають. Рятувальники взагалі працювали до пізньої ночі. І що станом на зараз відомо, що вони наближаються, ці роботи, до свого логічного завершення.
двадцять восьмого липня о двадцятій тридцять місто здригнулося від двох сильних вибухів. Залунала тривога. Ворог вдарив ракетами по Дніпру. Поцілив по середмістю, по багатоповерхівці та адмінбудівлі. На місце прильоту відразу прибули карети екстреної допомоги та рятувальники. Почалася сильна пожежа. Пошкоджено також чотири житлових будинки навколо, одна висотка і два двоповерхові. Зачепило три адміністративні споруди та сім автівок.
Ми зараз безпосередньо перебуваємо на місці, куди влучили дві ракети. Одна ракета влучила в житловий комплекс, частково його зруйнувала. Там перебувала невелика кількість людей, в переважній більшості перебували будівельники. І друга ракета частково зруйнувала адміністративну будівлю. Щодо жертв, скажу так, що людей, яких загиблих, у нас це участь минула, слава Богу. Рятувальна операція вже не триває, ті будівлі безпосередньо обійшли, вже всі оглянули. В будівлях нікого немає, триває ліквідація наслідків безпосередніх тих руйнувань, які ми зараз бачимо. Я впевнений, вона буде тривати ще не менше, ніж добу, щоб вивезти то сміття, яке залишилося. Попередні іскандери, але на місці працюють слідчо-оперативні групи як і Служби безпеки України, так і Національної поліції. Після того, як вони відпрацюють, можна буде дати більш конкретнішу інформацію.
За попередніми даними постраждало дев'ять осіб, серед них двоє підлітків чотирнадцяти та сімнадцяти років. У них акубаротравма. Такий же діагноз у двох двадцятирічних дівчат. Травмовано і двох чоловіків та сімдесятисемирічну жінку. Медики кажуть, всі у задовільному стані. Поранених могло бути більше, кажуть мешканці понівеченого житлового комплексу. Дім, який постраждав від прильоту, був зовсім новий, і більшість не встигли заселитися, але були й ті, які мешкали в цьому будинку.
Та секция, в которую попали, там в основном ремонты шли. Мы побежали э, на подземный паркинг, вот, и только выйдя на улицу, я понял, что в дом попали. До этого, ну, я не осознавал этого. Все по лестнице спускались, некоторые люди на лифтах, все спустились и только потом на улицу начали выходить. Я в этом доме живу.
Ще один мешканець житлового комплексу Владислав в момент прильоту був не вдома. Разом з лабрадором сиділи в кав'ярні неподалік.
Я мешкаю в будинку і ну, не, я не бачив, нас тут не було, коли відбувся вибух, але Ми добре чули все. Ми були в кав'ярні за двісті метрів звідси, ну, <laughs> ми дуже добре почули. Нас поки не пускають, в мене вікна спальні виходять на секцію, яка вибухнула, тому, можливо, вилетіли вікна, але загалом, ну, в решті квартири ніби цілі вікна, все має бути добре. Ну, по-перше, шок, ну, бо це було занадто гучно і таких прильотів, я не знаю, ніколи в житті не чув. Плюс, ну, не було ніяких там звуку польоту, ракети, нічого. Просто, типу, от, ну, в моменті вибух і через п'ять секунд наступний. Я орендував квартиру, я живу там з квітня місяця, тому нібито все найважливіше, всі документи у мене завжди з собою. Не знаю. Хіба з того, що шкода, це був портрет Чорновола з Шевченком. А так, зрештою, можна розібратися.
На місці ударів вночі працювали всі служби. Рятувальники закінчили всі роботи близько третьої ночі.
До третьої години представники Де Ес Ен Ес знаходились на місці події. З третьої години активно приступили комунальники. Складність була ліквідації в тому, що перед тим, як приступити комунальним службам для вивозу будівельного сміття, яке утворилось на місці удару, потрібно було зрізати конструкції, які нависали і становили загрозу. Тому ми задіяли підготовлених верхолазів нашого аварійно-рятувального загону спеціального призначення, які на крані і на люльці піднялись на рівень сьомого поверху та зрізали ці конструкції, ну, для того, щоб можна було безпечно потім проводити в подальшому прибирання будівельного сміття.
На ракетний удар по Дніпру відреагував президент України Володимир Зеленський. «Швидко реагуємо і допомагаємо людям», – закликав глава держави. А ось як на цей заклик відреагував міський голова Дніпра Філатов. Цитуємо його допис з власної сторінки у Фейсбуці.
Я вам ничего не должен и по вашей квартире ракетами не стрелял. Радуйтесь, что вы живы, в отличие от жильцов сто восемнадцатого дома. Жильцы элитного Ж К будут выносить мне мозг в последнюю очередь. Поверьте, мне есть кому помогать.
Ці слова Філатова болісно сприйняли не лише мешканці постраждалого будинку. Вони обурюють і ображають дніпрян. Як кажуть, ні ділом, ні словом. Інформаційна служба новин і надалі інформуватиме про ситуацію в місті та області.